Так, ну що, далі продовжую, виїхали, їдемо потихеньку. І цей. Що я хочу сказати, народ? Е, я бачу в коментах, ви пишете, що ви скидаєте резюме на компанії і нема ніякого результату. Е, ну, моя думка така на всю ту зараз склавшуюся ситуацію, зрозумійте правильно, е, що в принципі, ну, напевно, компанії зараз завалені резюме різними. І я в тому навіть не сумніваюсь, тому що народу по CUAET їде достатньо, багато хто в Європі працювали водіями, багато хто е, в різних там, скажімо, отрас, в галузях працювали, вирішили теж перейти працювати на якісь інакші, скажімо, шляхи, е, де більше платять. Тому та вся ситуація така для мене не є, в принципі, і дивна. Можу вам тільки від себе одне сказати. Народ, завжди, е, як вам сказати, ви повинні розуміти до кінця, що роботодавець, ну, знаєте, йому, в принципі, все одно, якщо ви погодитеся працювати за, е, образно кажучи, миску супу, зубки, розумієте, то, в принципі, він вас візьме і ви будете працювати, але ви поймете дуже швидко, що це був неправильний ваш вибір, тому я нікому не рекомендую дуже спішитися йти, власне, в галузь, де ви працюєте на траках. Ви бачите, яка зараз погода, по якій я погоді їжджу, і, в принципі, ви повинні це все розуміти, що ризик повинен відповідати зарплаті. Якщо цієї зарплати немає, і вам пропонують якусь, коротше, фігню, повірте, ну, я би не, я вам би не радив, розумієте, лізти в це, в цей кабалу таку, можна сказати, тому що переважно, якщо ви туди залізете, ви втягнетеся, і вам вже, ну, буде потрачений час, вам просто буде шкода це все залишати, розумієте? А по кінцо, по кінцівці, коли вам буде приходити цей payroll, ну, зарплата, так скажемо, ви просто не будете знати, що з тим всім робити. Тому далі наступне, так само хочу вам сказати, ну, зараз іде, знаєте, та тенденція просідання, якби вроді би, що всі жаліються, власне, овнера, всі жаліються на те, що маленькі, там, скажімо, розцінки на вантажі, але це, розумієте, якби, <laughs> як вам сказати, але це, напевно, результат цього, що взагалі відбувалося на цьому ринку. Розумієте, мені здається, в певний період часу тут були занадто завишені, просто тут платили величезні гроші, заробляли В ю ес ей люди, власне, в ю ес ей, надзвичайно великі зарплати, ну, получались, типу, величезні, просто колосальні. І це просто призвело, знаєте, коли прийшов перенасичення ринку, і, в принципі, я думаю, що народу на ринок зайшло надзвичайно багато зі своїми машинами. Ну, і, відповідно, пішов оцей такий так званий спад вниз, розумієте? І він покотився, плюс до того всього ще навантажилася та ціна незрозуміла дизпалива, яка то вверх, то вниз, як теж як ці американські горки, вона гасає. Вони то все от відбило такий, ну, багато ще, само собою, різних факторів, і вони відбилося то все на такому, що, в принципі, ну, я, я, скажімо так, я не заздрю людям тим, хто в кого машини в лізінгах, вони платять надзвичайно великі за це там кредити, це все, ну, оплачують ті лізинги, це все, це надзвичайно тяжко, повірте, я їм не заздрю. Тому на даній ситуації мені, як водієві, мені набагато простіше. Тобто мене просто про це голова не болить, я рівно сижу, в мене зарплата не піднялася, хоча все подорожчало, але на тим не менше, в мене зарплата не піднялася, але якось ще тьфу-тьфу-тьфу, ну, кінці з кінцями можна зводити. Це не є прям такі, знаєте, я буду з вами чесний, це не є якась там, ну, надзвичайно е, супер-пупер, але це є більше, ніж в когось, і менше, ніж в когось. <laughs> Це таке, знаєте, е, ну, як вам сказати, така серединка, розумієте, в якій ще можна якби барахтатися. Тому я за то я вам і говорю. Не погоджуйтесь на що-небудь, не йдіть просто так, ви повірте, ви просто це все кинете. З відповідями, з компаній, це опять же ж, ви повинні завжди аналізувати все, що ви пишете і відсилаєте на компанії. Ви повинні розуміти, розумієте, що ви написали, як ви написали, чи ви добре написали, не добре ви написали, правильно. Можливо, десь вам щось треба змінити, може якось неправильно викладена думка в цьому резюме. Так само, чи там в, в якомусь там мотиваційному листі. Розумієте, є дуже багато факторів. І я вже колись відео казав, не думайте, що проблема, власне, вас, розумієте? Там сидять рекрути, які так само мають свої певні такі, знаєте, уподобання. І вони дивляться, от їм сподобалося, розумієте, це резюме. Вони до вас звернулися, їм не сподобалося, в якому форматі воно було написано, вони до вас не звернулися. Потім так само є така ситуація. Багато компаній, щоб ви знали, і це не є секретом, просто виставляють свої обяви, щоб мати, знаєте, певну таку базу людей і орієнтуватися, який попит взагалі от зараз на цю, власне, професію, скільки будуть закидати резюме, скільки людей буде хотіти до них влаштуватися. Вони можуть собі перебирати, розумієте, вибирати кращих, більш досвідчених, ще щось, ще щось, ще щось. Тобто багато тих факторів, які, власне, будуть і Вирішальними, як все-таки хто куди піде на, до праці чи ще. Тому повинні ви завжди мати розуміння, що не все зразу. Якщо ви думаєте, що навіть я зараз, я казав і буду казати, я можу скинути на багато компаній, і не обов'язково, що навіть з канадським досвідом, там, що в мене є канадський досвід, не обов'язково, що всі сто процентів компаній мені дадуть відповідь. Не обов'язково, розумієте? Е, наступне я хочу ще теж сказати, вернутися до е, компаній, власне, в Атлантичній, е, в Атлантиці, от такі там, які представлені, там Ірвінг, е, та сама Аквакультура, ще якісь там компанії, де, ну, я не знаю, хто, хто там ще з великих компаній, ну я ті, що знаю, я ті назвав, остальні будете розуміти, якщо ви читали, е, про які компанії, розумієте? Е, в ці компанії вони, напевно, більш зацікавлені в таких, як ви, людях, чи в таких, як я, людях, розумієте? Тому що така, як я людина, я можу прийти, і мені, в принципі, не буде сильно принципіально е, від них піти, тому що вони можуть там мене не влаштовувати якісь певні там години роботи, я не хочу так працювати, ще, ну, багато різних факторів. А ви будете працювати, тому що вони вам дають можливість емігрувати, а ви, як би сказати, а ви даєте їм можливість, що ви є стабільний робітник, який буде працювати там капу років. Але запам'ятайте, опять же, розумієте, у вас всіх іде конкуренція, розумієте? Ви ж всі йдете. І якщо в них є написано два роки досвіду, вони хочуть тих два роки досвіду, бачите, і вони вибирають тільки між тими людьми, які мають два роки досвіду. Якщо вони вам кажуть, я так само зустрічав, і лю-, лю-, люди писали в коментарях, що їм казали, от ви доробіть досвід, і ми вернемося з цієї, до цієї, якби обговорювати цю, опять же ж, посаду. Народ, повірте, і я вам точно говорю, вони вернуться, коли ви отримаєте повністю, значить вони вами зацікавились. Тобто не треба ставити на собі хрестик, розумієте? Якщо вам не відповідають, народ, ну, на жаль, не зацікавились, скоріше всього. Або є хтось був на той момент, хтось був більш такий, скажімо, як сказати, вони вибрали когось кращого від вас, кращим досвідом. Але це не факт, що до вас так само не звернуться, тому що це може, знаєте, в житті є різні такі випадки, коли в людей все, ну, по-різному все відбувається, міняється, і така всяка ситуація, вона призводить до того, що ви попадаєте в якісь там, ну, чисто випадкові, знаєте, просто, що ви попадаєте на чиєсь там, на, на якусь місце, фабрику, ще щось там, ну, на якусь роботу чисто випадково, хоча самі спочатку думали, що це, ну, нереально. Тому так і виходить. Тому, бачите, ситуація така в світі. І тут так само. І треба це все розуміти, треба до того ставитися адекватно. Тому що, бачите, Ну, проблеми починаються якісь певні. Не знаю, подивимося, як вони будуть розвиватися, тому що, в принципі, <laughs> мені самому цікаво навіть, як воно все буде. Знаєте, я ще раз говорю, дуже багато людей зараз набрали машин. Це я вам точно скажу. І набрали нових машин, і це є величезні гроші. Звичайно. Я не знаю, як це все буде регулюватися, тому що якщо, ну, повірте, <laughs> тут така ситуація, знаєте, дуже... Я просто бачу по Ірвінгу, розумієте? Я, ну, я не можу судити, я там вже не працюю якийсь капел часу, розумієте? Але я бачу от їхню тенденцію теж. Вони раніше були опиралися повністю на овнерах, розумієте? Зараз вони дійшли до того, що вони, ну, розпочали брати свої машини. Тобто вони колись були від цього відмовилися купу років назад, а тепер вони вертаються до того, що опять набирають свої машини. Я не знаю, чим це пов'язано. Чи це іде з тим таким, знаєте, просіданням от в тому всьому бізнесі, що от, власне, що овнера не хочуть працювати за такі гроші, їм не цікаво брати людей, тому що ви зрозумієте, одне діло, коли ви самі їздите на машині, у вас одна страховка. А коли ви берете якогось водія і садите, притом водія якогось нового, розумієте, у вас страховка, вона ого-го, яка виростає, а це є, ну, надзвичайно тяжка справа, розумієте, вам ніхто, ніхто її не буде компенсовувати. Ви не можете собі людей, а людей реально знайти, розумієте, це так здається, що от, ну там, от зараз приїде з України там п'ятдесят хлопаків, от вони всі сядуть на траки і будуть їздити, а ніфіга, отак не буде, розумієте? Тому що з тих п'ятдесят приїде, двадцять, можу сказати, пішли ви лісом з такою роботою, розумієте, розвернуться і підуть. Потім ще якісь, попрацювавши там буквально там неділі три-чотири, можуть сказати, ой, ви знаєте, слухайте, а тут дорога, робота, ну така, не така, як я собі її бачив, розумієте? І от ці всі такі фактори, і лишається така пару тих водіїв, на яких там вже сидять і руки е, острять якісь овнера, розумієте? Але, але ті водії не мають канадського досвіду, розумієте? І відповідно в цих овнерів, ну в цих е, овнерів виростає страхування оцих хлопаків дуже високо, розумієте? Я не знаю, як воно там зараз, я ніколи не був, я просто знаю, що страхування завжди багато від, відмовлялись, просто казали, це для мене дуже велика страховка. Мені простіше там, ну, самому сісти їздити, чи мені простіше там е, зачекати, знайти якогось людину, яка має досвід, щоб його посадити, щоб він їздив. Ну, така ситуація, на жаль. Тому і опять же з роботами це все починається, розумієте? Тому що на багатьох компаніях овнерів дуже багато представлені, які так само шукають водіїв. І це така, знаєте, ну, коротше, коротше, треш. Одним словом, це все дуже скомпліковано, і тому я навіть не хочу там старатися, знаєте, якось дуже розглагольствувати на ту тему, тому що я можу тільки дивитися зі сторони водія. Все, я овнером я не був, я не знаю, як в них там то все відбувається в плані там Коли вони собі беруть якихось людей на роботу, як в них там то все влаштовано, та вся справа. То, що я просто бачив, там спілкувався, я таке можу в двох словах, і то я так розказую, повірте, досить, е, ну, тобто я можу більше розказувати, але просто я не хочу, тому що я не знаю, чи ця інформація достовірна, щоб я нікого, знаєте, не, там не придумав щось і ніхто не говорив, що я який-то там просто пустотрьоп, який там натріпав, натріпав і все. Все-таки я стараюся на нашому каналі викладати інформацію, яка є достовірна, розумієте, яка дійсно провірена, мною, не мною, але вона провірена. Тому така справа. Тому от так, вертаючись до роботи, ще раз говорю. Це є тяжка справа, і так само тут. Не все воно так просто, розумієте? Тому що багато хтось так думає, знаєте, що все так там, е, прям на всіх так чекають, знаєте, от вроді би і людей не хватає, ну і не так же ж і прям і біжуть, і падають, і спотикаються, щоб всіх брати на роботу. Тобто це так само треба розуміти. Розумієте? Я ще раз говорю, треба розуміти, що канадська економіка працювала до нас. Вона працює з нами і буде працювати після нас. Тому не треба думати, що ми прям там дуже будемо там впливати так на економіку тут канадську, що вони прям, не знаю, всі там готові впасти. Розумієте, є просто свої певні бонуси, які компанії так само отримують від того, що вони приймають водіїв, власне, для імміграції. Ви розумієте? Ви, от ви, ви, ви не повірите, оцей парадокс, розумієте, він, можливо, смішний, можливо, ні. Зараз мені би було на сам Ірвінг, влашту-, хоча б я вроді там і працював туди-сюди, мені було би влаштуватися набагато тяжкіше, ніж вам. Розумієте? Набагато тяжкіше, повірте, тобто я це точно знаю. Тому що коли я отримав свій статус, мене зразу Ірвінг звільнив. Я пішов просто працювати напряму на овнера. Я не лишився працювати на Ірвінгу, розумієте? І тут є весь той, той парадокс такий. А далі як буде, я не знаю, мені вже самому цікаво, розумієте, як то все буде відбуватися. Можливо, Ірвінг просто замучився з овнерами, тому що овнера там від водіїв відка-, відмовляються чи ще щось. Ну, це може бути всяке, знаєте. Тобто вони собі там своє бачать, вони велика корпорація, в них там все по-своєму зав'язано. Ну, тим не менше. Тому я хочу закінчити, що народ, ну, я всім бажаю, щоб всі знайшли таку роботу, як вони, яку вони хочуть. Дай Бог вам все знайти і всього вам найкращого. Потихеньку ми рухаємося до свят, до Нового року. В принципі, ну, що зробиш того, скажімо, цей рік є для України і українців надзвичайно болісним. І що, в принципі, воно і свята якось навіть не заходять, якщо чесно кажучи. Тому всім бажаю всього найкращого, до зустрічі.